Добро здоров'я, вересень. Заскучали ми за великим лісом, вже тиждень не були. Нарешті вибрались. Великого дощу у нас так і не сталося, і на грудках на підвищеннях доволі сухо. А грибні місця у нас <laughs> в основному на підвищеннях. Але зайшли сюди і подивіться, яке мімішне чудо. Краснючок. Який він гарнесенький, молодесенький. Починає рости, <laughs> що дивно, нас радує. Ми дуже раді. Чоловік каже, туди йдеш і ще знайдеш краснюка, але в нас іще щось цікаве тут. Що то таке? Схоже на бабку. <laughs> Я перевіряю, чи не рожевіє. Бабка хиленька, вологи їй не вистачає, але добрий гриб, а там молодесенька бабка теж починає рости. Раз то бабка, так і тут бабка. Ох, яка ніжка! З зусиллями вона проривалась на поверхню. Гриб дрібненький, але смачний. Ідемо туди, там, де вказали. Побачила вже, оглядалася. Який гарнюній краснючок. Ви б тільки помилуйтеся. Що це за грибне чудо яскраве, привабливе. Клас. Сухо і починають лізти дощовики несправжні. Ехінодерма цитрина. А тут здоровенний дощовик цитриновий, лимонний, тобто на пеньку, який величезний. Де знайшов собі місце? Ще одне краснюкове місце в гущавині, в порослі. Дивимось. Краснюків не видно, щось біліє. <laughs> Щось жовтіє. Це мухомор цитриновий, ми не беремо. А тут що?
Тут якісь грибочки. Грибочки не якісь, вони мають ім'я й по батькові, як і кожен грибочок, це поплавки. У них є вольва, але немає кільця на ніжці. Край у поплавків рубчастий. Гриби їстивні, але дуже ламкі, <laughs> їх практично ніхто не бере. Ідемо далі. Коли сприятлива погода, волого, тут голубиних рядовок росте море. І взагалі дуже різних грибів багато росте, всіляких павутинників, рядовок. Сьогодні бачу лише одну голубину рядовку, залізла в кущі, там їй прохолодніше. Але перед тим підберемо пару лисичок. Лисичок теж дуже мало сьогодні. Ось вона, красунька. Не побоялась вийти в спеку. Тут кілька грибів. <laughs> Один на одному знайшли добре місце.
Що, гриби чи що?
Голубина рядовка. У неї здута форма шапинки, нерівна, нерівні краї, ніжка розсотується. Всі грибочки чисті, забираємо. Запаху поганого від гриба нема, перевіряти запах теж слід. Протипожежний ставок повен води. Його вирили про всяк випадок. <laughs> Не дай Бог щось. На мій погляд, парадокс, тому що коли в лісі волого, води вистачає в ставку, а коли кругом сухо, то й ставок висихає. Але вигляд у ставка <laughs> дуже приємний і гарний. Он там, як дерева відбиваються у воді. Красиво. А тут треба мати замочені шашлики. Бачите, як мило й романтично. <laughs> Стіл з пенька і здорові пеньки крісла кругом. А там кострище. І для нас, грибників, тут є пожива. Маслюк. Маслючка перевіримо. Раптом нам поталанить і він буде чистий. <laughs> Ні. Хоча І не хоча. Жаль. А ялинки тут які красиві, скільки нових років вже пройшло, а вони все стоять. Над ставком. Бродим тут, приїхали сюди по зонтики, чоловік оббігав, каже, вже постаріли вони. Показую ще одне знакове для нас місце – криничка з журавлем. Дуже мило, мальовничо, і вода у криничці лікувальна. На мій погляд, лікувальна, це так і є, тому що вона дуже-дуже м'якенька. Для людей, у яких каміння в жовчному, в сечовому міхурі, така вода дуже-дуже корисна. Чоловік каже, що чуть не наступив. <laughs> Ось тут два красеня, білих грибочка. Ми були тиждень назад, їх ще не було, а тут так вимахали. Коли б не переросли. Яка ж краса! В моху заховалися. Так, не сильно вже. Радість у нас була лише візуальна, гриби вже встигли протрухнути. Жалко, ідемо далі. Ми на краснюковому місці і є краснюк, поки один. Такий же яскравий жовтий краснюк. Лекцином версіпель, а ніжка яка добра. <laughs> Посушити так на півюшки. Біленькі ще трубочки, дуже добрий на сушку. У нас чоловік спеціалізується на краснюках. Він швидко бігає, багато знаходить. А тут я плетусь за ним, <laughs> трошки в сторону відійшла, і он дивіться, краснюки один і другий, один іще можна взяти. Другий потрух, повалився. А цей ще добрий. Трошки старший, <laughs> але ще тримається. Чоловік знов піймав краснюка.
Ох, який захований в траві молоденький краснюк. Я його вже бачу, зараз всі побачать. Подивіться, яка краса. Іди сюди, гарненький, красивенький краснюк. Ще краснюки називають підосичниками, проте тут така назва не підходить. Краснюки жовто-бурі зазвичай утворюють мікоризу з березами. Тут сосна, береза і ще сидить один. Цей вже не такий свіжесенький, трошки поживший, ветеран даного лісу. Але посушимо. Якщо треба буде, шубку знімемо і посушимо. Здалеку бачу якийсь гриб. Підійдемо. Поплавок заманив, <laughs> а здалеку навіть таке було, як білий гриб. Чоловіка призупинили тут молоді берези, починається сезон віників. А мені далі по гриби. Подивимося, що там, поки чоловік ріже віники. Це місце абсолютно голе, якби й не росло тут ні лисичок, ні краснюків, ні білих грибів. Воно вже приготувалось до осені, до рядовок польських, чорних груздів, але поки немає дощу. Отакі старі сироїжки, до яких і нагинатись не хочеться, є. І більш нічого. Старі сироїжки <laughs> такі корисні, такі удачливі. Головне пожалітися. І знайдеш отакий чудовий грибочок, якби таких багато в баночку. Мрія, молодесенький краснючок. Спека, а він пробує рости. Молодець. Чоловіку берези не підійшли, навіть на віник не нарізав. Їдемо далі. Минулого тижня тут були, вода в канаві ще стояла. Сьогодні прийшли, води нема, стягло.
<laughs> На краснюкове місце прийшли, чоловік уже кричить: ідемо звідси, тут нічого немає. Такі парасольками нас сьогодні грибний бог не обділив. Подивіться, яка вона гарна, яка в неї пухнаста бахрома по краю, парасолька велика. Макроліпіота процера латиною. Яке в неї пухнасте кільце і крутиться. І ще одна сидить. Ця молодшенька ще не розкрита, але теж не дуже щаслива, репнула. І пластинки в неї коричневі. <laughs> Постаріла без часу, але важкенька, вона не пропала, вона ще хороша. Складаємо до кошика грибочки. А це ще чоловік підкинув. Шурнувся там в глибині по галявинках і ще два знайшов зонтика. Такі видуті у них шапинки, горбки, але це макролепіота процера. Таким чином у нас майже корзина грибів з безгрибного лісу. Ось так сьогодні, зате швидко. Ще немає 10 годин, а ми з кошиком повним грибів ідемо додому.